Всім привіт, дорогі друзі! Готуємо полуничну панакоту. Для початку беремо двадцять п'ять грамів желатину і заливаємо його невеликою кількістю води, приблизно тридцять мілілітрів, для того, щоб він збільшився в об'ємі. Для того, щоб приготувати цей десерт, нам потрібно зробити молочну суміш та полуничний соус. Беремо посудину і виливаємо туди п'ятсот мілілітрів вершків. У мене жирністю десять відсотків, можна брати жирніші. До вершків виливаємо чотириста мілілітрів молока. Випадково десь випустила цей момент на відео. Додаємо сто грамів цукру. Також за бажанням можна додати ванільний цукор. Ставимо суміш на плиту і підігріваємо. Кип'ятити не потрібно. Доводимо до гарячого стану. Желатин розтоплюємо у мікрохвильовці декілька секунд і додаємо до молочної суміші. Друзі, підтримайте, будь ласка, мій канал підпискою, лайками, також пишіть коментарі, я з задоволенням з вами поспілкуюсь. Молочна суміш готова, тепер можна розливати її по формам і відправляти застигати. Поки молочна частина десерту застигає, приготуємо полуничний соус. Мені знадобилось десь п'ятсот грамів полуниці та сто грамів цукру. Коли молочна суміш застигне, поливаємо її зверху полуничним соусом і смакуємо. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео!